Доброго дня, любі дітки! Я дуже рада вас всіх вітати. Давайте привітаємось один з одним, помашемо ручкою та посміхнемось. І я вас запрошую на наше заняття. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про емоції. Та я вас запрошую розпочати нашу подорож. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати до лісу, до галявини емоцій. Ну що, розпочинаємо? Подивіться, яка гарна галявина, як багато квітів. Придивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є сердита і налякана. Всі, всі різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюнок і повторіть, який настрій у дівчинки. Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевно, про щось замислила. Спробуй, повтори так само. Так, вона здивована. Повтори також. Дівчинка посміхається та підмигує. Ось тут, що вона робить? Покажи. Як ти вмієш сердитися? Можна навіть поричати. І знову дівчинка посміхається. Так, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо. Емоції допомагають нам розуміти, що з ними відбувається. Не буває поганих або хороших емоцій, але є приємні і неприємні.
Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному. Наприклад, поділитися іграшкою або сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує посмішку? А зараз я вас запрошую до космічної подорожі. Але щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Зробимо разом!
А тепер робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання, і робимо повільний видих через рот. Опускаємо ручки через сторону вниз. Молодці! Давайте ще раз. Робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, тягнемося, тягнемося, затримавши дихання. І робимо повільний видих через рот. Опускаємо ручки через сторону вниз. Молодці, у вас дуже-дуже гарно виходить.
Діти, ми гарно впоралися з усіма завданнями, ви великі розумнички, тому до нових зустрічей!